Давай подивимось, що таємного стане явним. Які таємниці відкриються. Ну, точно ілюзії будуть уходити. Ідуть ілюзії щодо твого якогось, я не знаю, стану. Щодо твого стану, щодо стану речей. Але ці ілюзії тебе не вбивають, да? Ти розумієш, розвиваєш ці ілюзії і, і думаєш, ну, що це тебе тільки звільняє, да? Це як побачити картину реальну, але не злякатися її, а зразу зрозуміти, що робити далі. Ось так в тебе буде це. Це для тебе як вихід, поштовх вперед. Гармонізація іде, вивільнення. Оце розбиття ілюзій, фантазій проводить тебе навпаки в якийсь більший успіх. Ти починаєш бачити все реально, все таке, як воно є насправді. Береш, робиш якісь дії, щоб цю ситуацію, ну, не виправити, але покращити, і ці дії дійсно приносять великий результат. Ну, от страшно було подивитись, да? Страшно було прийняти дійсність таку, як вона є. Але все-таки ти наважуєшся на це. І зразу є якась охорона, чотири, <laughs> чотири кута закритих, да? Ти під захистом. І все виходить. Тут і фінансова стабільність, і взагалі стабільність по житті, безпека, порядок. Хай так і буде.